Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Сьогодні CNN оприлюднила аудіозапис розмови Дональда Трампа із спонсорами кампанії в 24-му році, коли він ще був кандидатом в президенти. Ключові фрази, які стали предметом міжнародної уваги. Якщо ти вторгнешся в Україну, я знищу кляту Москву, розбомблю її до чорта. Якщо Китай полізе на Тайвань, ми будемо бомбити його нафіг. Джерела серед американських журналістів підтверджують автентичність запису. Як сприйняли ці погрози, Трамп розповів донорам. Путін і Сі Цзіньпін повірили в ці погрози десь на 10%, а було б достатньо і 5%, щоб вони двічі подумали. Ці слова пролунали в момент, коли РФ робила спроби вийти на переговори щодо умов заморожування війни. Відмова в екстреному дзвінку. За інформацією джерел в Білому домі, після появи запису Путін вимагав екстреного дзвінка з Трампом. Мета його особисто почути його бачення продовження ситуації. Трамп відмовив, що в дипломатичному протоколі сприймається як сигнал остаточного розриву особистих комунікацій. Міжнародні наслідки. Україна. Інформація про погрози стала моральною підтримкою для українського суспільства. В політичних колах Києва запис сприйняли як підтвердження готовності США до жорстких кроків ЄС. Деякі країни закликали уникати ескалаційних заяв. Водночас визнано, що чітка риторика США – це фактор стримування Кремля. Китай офіційно заявив, що всі спроби погроз Китаю є неприйнятними. Реакція Кремля. Перші коментарі російських спікерів – це черговий доказ неадекватності США. Жодних поступок не буде під шантажем. Водночас, за даними джерел у ФСБ, в закритих колах Кремля оцінюють ризик прямого втручання США у разі подальшої ескалації. Розглядають сценарії часткової деескалації під приводом гуманітарних міркувань. За інформацією з Пентагону, у найближчі тижні до України прибуде новий пакет озброєнь, який включає далекобійні ракети «Атакамс», високоточні боєприпаси класу SDB, комплекси протиракетної оборони. Пакет узгоджений з союзниками НАТО. Аналітики Вашингтона і Лондона зазначають, іранський сценарій – це поступове руйнування економічної і військової інфраструктури РФ, максимальні санкції, блокада постачання критичних компонентів, атаки по об'єктах ВПК. Сценарій не передбачає негайного військового удару, але тривале виснаження економіки бойового потенціалу РФ. Коротка аналітика. Трамп. Аудіозапис підтвердив готовність до рішучих кроків проти РФ і Китаю РФ. Ситуація ускладнюється втратами довіри серед військових і дипломатичними поразками. Україна отримує сильний сигнал про підтримку і готовність США стримувати ескалацію. Міжнародна спільнота готується до нової хвилі конфронтації з Кремлем. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.